Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Поки ми з вами спілкуємося, Трамп опублікував у себе в соцмережах, що він захопив, що, ну не він, а американські військовослужбовці нібито захопили Мадуро з дружиною, вивезли до Сполучених Штатів.
Я якраз, пане Петре, чекав зручного моменту, аби зацитувати цілу статтю.
А, ні, ну воно, воно ж між собою прямо пов'язано, тому що росіяни ще поки що не висловилися з приводу. Вони казали, що найближчим часом ми, значить, якимось чином відреагуємо на ці всі дії американців, тому що там вже там деякі латиноамериканські країни, на кшталт Колумбії, Бразилії, засудили, там Куба засудила, Туреччина, що саме цікаве, <laughs> союзник Сполучених Штатів по НАТО. От, ну, принаймні формальний союзник, це, до речі, показники, чого вартують ці всі формальні союзи в сучасному світі, який швидко змінюється. От, ну, знаєте, я, в принципі, от, пам'ятаючи, знову ж таки, певним чином реакцію Путіна на це все, а я думаю, ні для кого не є секретом, що Путіна свого часу дуже вразили розправи над Каддафі та Саддамом Хусейном. Тобто він це постійно на себе екстраполював. Про Каддафі він взагалі ж кожного разу згадує, що там це ж там безпреділ, як там це можна було допустити і так далі. Тобто це його найбільший страх. От. І зрозуміло, що він так або інакше це все на себе буде екстраполювати, оці всі дії проти Мадуро, тому що ну так або інакше там йому то можливо плювати на цього Мадуро, але формально вони союзники, формально Росія, ну як союзники, партнери, да? Росія продавала зброю Венесуелі достатньо активно, Венесуела повністю підтримувала курс Росії, там Мадуро, це так зване С В О підтримав, тобто, ну от мір, дружба. І тут Росія втрачає чергового союзника, а, причому от за останні роки це просто якийсь, як кажуть, а, ну просто ланцюговий процес, ланцюгова реакція, да? Тобто там і Сирія, і тепер Венесуела. Ну, зрозуміло, що, наприклад, там не факт, що без Мадуро це все одразу завершиться, але з іншого боку, ну, все одно це відповідний сигнал буде Путіну, і мені буде цікаво подивитися, як Путін на це все відреагує, тому що Путіна найбільше цікавить насправді його власне життя, його власна безпека. Оці всі розмови про життя до ста п'ятдесяти років завдяки якимось там секретним китайським розробкам чи там іншим розробкам, це все ж не на порожньому місці виникає. Тому буде цікаво подивитися, як на це знову ж таки Путін буде реагувати. Поки що я бачу паузу. Тобто дійсно навішати локшини стосовно цих самих нібито обстрілів резиденції Путіна не вийшло.
Ну, принаймні, поки що скидається на це. Ну, тому що це вже занадто було навіть за міркам, по, по мірках адміністрації Трампа, це було щось занадто вже таке нахабне і занадто безглузде. Тому спостерігаємо. Поки що я бачу, повторюсь, тактичну паузу. Чим вона, знову ж таки, завершиться, мені сказати важко. Не виключено, що справді зайдуть на чергове коло.
Пане Петре, а якщо говорити про цю от операцію США в Венесуелі, це все про нафту? Чи, можливо, от Трамп одночасно і хоче показати тому ж таки Путіну, що він може свою таку спеціальну венесуельську операцію провести?
Ні, ну справді воно, воно справді виглядає, знаєте, так, як оце так зване С В О, як його планували росіяни. Тобто, ну це ж знову ж таки, ми пам'ятаємо, там Київ за три дні, там захоплення всього, там придушення опору, встановлення відповідного потрібного режиму, який буде реалізовувати необхідну політику. Це ж все вологі мрії російських пропагандистів. І я бачу, як от е, за їхньою реакцією на тому, що відбувається в Венесуелі, от яка заздрість, от як оце, от вони так можуть, а ми не можемо, і як же ж це ж так, ми такі неймовірні.
Угу.
От, е, ну, звичайно, що так. Але насправді це просто реалізація стратегії, яку раніше адміністрація Трампа опублікувала, що там якби ми домінуємо в західній півкулі, ми там визначаємо правила, і це якби реалізація цієї стратегії. Тобто там особливо ніхто навіть в цій ситуації, оскільки там адміністрація Трампа офіційно відступила від доктрини про там несення демократії чи інших відповідних демократичних стандартів і цінностей, вони офіційно від цього відступили, да? То, відповідно, це все так, власне кажучи, і розвивається. Що е, зараз вони особливо це все не обґрунтовують якимись відповідними демократичними цінностями, а от просто там, от, як я, наскільки я пригадую, в чому полягає претензія до режиму Мадуро. Він е, займається підтримкою наркоторгівлі, від наркоторгівлі страждають США, значить, от ми розберемося із режимом Мадуро. От, власне кажучи, і, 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 і все. Да? Якщо у них вдасться розібратися, ну, справді це буде сигнал, в тому числі і сигнал для Путіна так само. Путін же ж він страшний боягуз, да? Він, от там пролетіли якісь нібито дрони, зараз Пєсков скаже, каже, що не можна повідомляти місце розташування Путіна, не дай Боже. Бо там ще якийсь український страшний дрон прилетить. От. Він же ж страшний боягуз, тому, повторюся, мені буде цікаво подивитися на його реакцію.
Пане Петре, вам не здається, що Путін після повномасштабного вторгнення в Україну завдяки силам оборони України так тотально втрачає вплив у світі по регіонах? Ну, навіть згадаємо Азербайджан, Сирія, Іран, тепер Венесуела. Максимум, що вони можуть зробити, це висловити позицію Ем Зе Ес, обурення, так чи інакше засудити, але не більше. Більше нічого вони зробити не можуть.
Да, вони витя... не витягуються, як то кажуть. І от, до речі, тут е, про, про карти, про вдячність і так далі. Да, от президент Сполучених Штатів дуже любить розказувати про те, яка Україна невдячна, скільки багато грошей витратили на Україну. А чи змогли би вони провести відповідну спецоперацію в Венесуелі без того, щоб Україна чотири роки виснажувала Росію? Бо якби цього не було, от всі би вагнерівці зараз би були в Венесуелі із відповідними засобами, ресурсами і так далі.
До речі, так.
Там би було набито все російськими системами П П О, російською авіацією і так далі. Все було б не так просто. Тобто Трамп може зараз настільки успішно реалізовувати всю цю політику, в тому числі і щодо Венесуели, щодо інших відповідних регіонів стратегічної присутності США, завдяки тому, що Україна сточує військовий потенціал Росії кілька років. І це факт. І про цей факт треба говорити. Я сподіваюся, що про це будуть говорити як на офіційному рівні, так і на рівні відповідної, відповідної аналітики. Тому що, повторюся, так або інакше, але все одно Венесуела була партнером Росії. І Росія так або інакше режим Мадуро підтримувала. Ну, зрозуміло, що адміністрація Трампа – це не ті, від кого ми можемо дочекатися якоїсь вдячності за це. Але все ж таки нагадувати про це в Сполучених Штатах, я думаю, варто.
Пане Петре, хотів би ще згадати, останній контакт з американцями українців був першого січня. У пан Умєров і Зеленський, президент України, провели телефонну розмову з, з тим же Стівом Віткофом і зятем Кушнером, зятем Трампа. І що цікаво, вперше з початку грудня в цій розмові брав участь Марко Рубіо. Вам не здається, що це є позитивний сигнальчик, що Марко Рубіо долучається знову? Тому що чомусь мені видається, що він найбільш конструктивний, ну він єдиний а, досвідчений політик з, з цієї когорти оточення Трампа, які намагаються вести перемовини між Росією і Україною.
Ну, і він офіційний очільник американської дипломатії.
О, так, так.
Ну, тому що, якби, друг Трампа по гольфу і зять Трампа – це не офіційні посади, а от держсекретар – це офіційна посада, яка передбачає відповідні процедури затвердження і відповідає за всі свої кроки. Тим більше, що Рубіо, він, крім того, ще і радник президента з національної безпеки, тобто, я, якщо не помиляюся, востаннє до Рубіо ці дві посади поєднував лише Кісінджер.
Так, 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 так.
То це справді достатньо важливо. Ну, тут, знову ж таки, ми можемо сперечатися стосовно позиції Рубіо, але в будь-якому випадку він, як ви справедливо відзначили, він політик. Він політик із політичними амбіціями. Це не є якась там, знаєте, таємниця чи там якийсь секрет. Ні, це реальність.
Це перше. Ну, точніше, це друге. Значить, і відповідно він прораховує результати своїх кроків, і він не буде влазити туди, що з його точки зору погано позначиться на його репутації з точки зору, наприклад, участі в майбутніх виборах президента чи там якихось інших політичних кампаніях. Тому, звичайно, що присутність Рубіо – це позитив. Тому що Віткофф і Кушнер, у них все так: купи, продай, бізнес, ви нам це, ми вам це, там і так далі, зійдемося посередині, вдаримо по руках. Тобто вони політичні наслідки не прораховують. Рубіо, очевидно, це про політичні наслідки, в тому числі і з точки зору внутрішньоамериканської політики, де у Трампа зараз ситуація не дуже, м'яко кажучи, республіканська партія стрімко летить на всіх парах до програшу виборів до Конгресу. Я думаю, він це все враховує, і е, тому так. Рубіо, присутність Рубіо – це завжди краще, ніж відсутність Рубіо. Просто тому, що без Рубіо ці всі бізнесмени можуть е, на, наробити таких дуже специфічних справ.
Західна преса, заокеанська преса позитивно оцінює призначення Кирила Буданова на посаду керівника Офісу президента. Це дуже не сподобалося всій пропаганді, так скажімо, елітній російській. Як би ви оцінювали от те, що військовий фактично очолює, очолив Офіс президента України?
А, ну, мілітаризація Офісу президента, скажімо так, триває. Е, там, крім того, президент вчора проводив зустрічі з Палісою, які залишаються в офісі. Тобто, ну, скажімо так, це, мабуть, відповідь на ті виклики, які на даний момент виникають перед Україною. І я думаю, що це все, скажімо так, достатньо важливі кроки. Конкретні їхні результати ми з вами побачимо пізніше, але, ну так, це в тому числі і відповідь усім західним політикам і іншим, які там щось розказують про необхідність якихось відповідних компромісів з Росією. Ну, я думаю, що саме по собі призначення Буданова – це вже певний зовнішньополітичний меседж так само. Тобто це не лише кадрове рішення, це і певний меседж стосовно тієї політики, тієї політичної лінії, яку Україна буде продовжувати в подальшому.
Угу. Пане Петре, що хотів би запитатися, наскільки це може змінити або в кращу сторону, так, наш, нашу переговорну сторону, і як ви вважаєте, те, що був же скандал з Офісом президента, та, і з Андрієм Єрмаком, і він пішов у відставку, його звільнили. Чи достойно вийшла з цієї ситуації в наша влада?
Ну, в принципі, знову ж таки, я думаю, що відповідні кадрові рішення були ухвалені. Тобто будь-яка, <clears throat> будь-які антикризові комунікації, вони завжди мають е, свої особливості. Зрештою, ми побачимо за підсумками, коли ця вся історія завершиться, зможемо оцінити, я думаю, всі результати повною мірою, але я вважаю, що, в принципі, все достатньо нормально було зроблено в цій ситуації. До речі, тепер Буданов очолить переговорну групу від України і буде брати участь у всіх відповідних переговорах, в тому числі з американськими делегаціями. Це перший, скажімо так, я думаю, найбільш очевидний практичний результат.
Пане Петре, також е- зараз джерела різних видань в Україні повідомляють, що президент України Володимир Зеленський роздумує, аби змінити главу Служби безпеки України Василя Малюка. Ну, як мінімум, командувач третього корпусу Андрій Білецький, Дмитро Ярош і, для, для прикладу, журналіст і військовий тепер Юрій Бутусов скептично ставляться до можливого такого рішення, кажучи, що таким чином Служба безпеки України буде слабшою і це подарунок Кремлю.
Ну, я в, цій, в цьому питанні, мабуть, з ними солідаризуюся. Я теж не зовсім розумію, навіщо це потрібно. Якщо таке рішення буде ухвалено, я думаю, що це можна було б розглядати як постріл собі в ногу. Тому що я не бачу якогось сенсу. Ми нещодавно відзначали завершення минулого року, де Ес Бе У провели достатньо багато значимих операцій проти росіян, починаючи від легендарного вже плану «Павутина», який, я думаю, будуть вивчати ще в майбутньому, і не лише в Україні, завершуючи атаками ен пе зе і інших відповідних стратегічних об'єктів на території Росії. Крім того, Ес Бе У – це не лише контррозвідка і далекобійні удари, це, крім того, ще й військові підрозділи, та сама Альфа, які останнім часом теж відіграють не останню роль на війні. Тобто, ну, все це за великим рахунком є результатом діяльності Малюка, і ну, ці результати, вони для мене очевидні. Якщо будуть якісь зміни, які будуть результати цих змін, я, чесно кажучи, не знаю. Тобто я думаю, що зараз, от зараз такий критичний момент, це не той варіант, коли треба влаштовувати якісь там глобальні перебудови в таких стратегічних спецслужбах, як Ес Бе У. Ну, це моя якби особиста думка, тому я особисто до гіпотетичної відставки Малюка ставлюся негативно. Навіть до переведення на якусь іншу посаду, я вважаю, що нехай продовжує свою роботу там, де є, тому що я просто не знаю, яким чином це може позначитись. Мене особисто тут хвилюють не персоналі, мене хвилюють результати і напрямки, які стосуються стратегічних для України питань, таких як, наприклад, далекобійні удари по території Росії, знищення російського тіньового флоту, який перевозить нафту, ліквідація росіян на території, ну, мається на увазі цих всіх російських генералів, інших військових злочинців, до яких в інший спосіб ми, на жаль, дістатися поки не можемо. Ну, от я за те, щоб це все, як то кажуть, тривало, і якщо воно працює, хай собі працює далі. Це моя особиста думка.